Серед дітей, котрі відпочивають у таборі «Чайка», є і школярі, які приїхали сюди з Володарсько-Волинського району. Гроші на придбання путівок їм виділив народний депутат України Микола Рудченко. Нещодавно він особисто проводжав дітей на відпочинок, а сьогодні приїхав до них у гості.
Мені приємно сьогодні бути разом із вами у цьому чудовому піонерському таборі «Чайка». Я його знаю і не тільки знаю. В свій час мені прийшлося разом з керівництвом району, табору боротися, щоб рейдери не забрали цей чудовий для вас відпочинок. Я переконаний, що ви прийдете слідуючий рік і умови вашого відпочинку будуть кращі. Я все зроблю для того, щоб із обласного бюджету, з державного бюджету допомогти на ремонт приміщень, обладнати площадки і тому подібне.
У таборі «Чайка» для дітей створені належні умови: п'ятиразове харчування, проживання у двоповерхових капітальних будинках, велика культурна програма.
Я від е, імені всіх дітей Володарсько-Волинської Володарсько-Волинська хочу сказати спасибі е, Рудченку Миколі Миколайовичу за те, що дозво- допоміг нам е, приїхати в цей чудовий лагер «Чайка» і відпочивати. Дай вам Бог здоров'я і що ви в нас такий є.
Разом з Миколою Рудченком в гості до дітей з Володарсько-Волинського району приїхали їх батьки.
Вельмишановний Микола Миколайович, ми вам щиро дякуємо за вашу підтримку, допомогу, от, що ви нам допомогли випроводити от, діток сюди. Ми вам дуже щиро вдячні. Я дуже щиро вдячний руководству, от, поварам, всім, всім, всім от, за вашу турботу. Я дуже, дуже задоволений.
Табір відпочинку «Чайка», що в Андрушівському районі, працюватиме до кінця серпня.